Привіт! І сьогодні особливий епізод, тому що ми будемо готувати. Так, я вирішила показати вам, як я готую сирники. Сирники – це страва з сиру або творогу, і в Україні це доволі таки розповсюджена страва. Але не лише в Україні, а й в інших странах ес ен ге, тобто странах колишнього Радянського Союзу. Отже, перед тим, як розпочати, хочу всіх подякувати за вашу підтримку, за те, що дивитесь, і за ваш лайк. І перейдемо до готування. Отже, мені потрібна мука. Це типу як творог, аналогія творога, тільки в Німеччині це кварк. Цукор ванільний, можна, звичайно, використовувати звичайний цукор. Я думаю, я буду змішувати ванільний цукор і звичайний цукор, яйце, ну і, звичайно, миска, в якій я все буду перемішувати. Ось, до речі, дуже красиві рожеві троянди. А, ну і, звичайно, вінчик для того, щоб все це перемішувати. Тож, розпочнемо. Тож, я додала творог двісті п'ятдесят грамів, одне яйце і зараз додаю цукор. Це <clears throat> коричневий цукор, тобто не рафінований. Я думаю, дві з половиною ложки досить. Я не люблю занадто солодкі сирники. І тепер ванільний цукор. Тепер мені це все треба перемішати. Для цього я використовую виделку, бо вінчиком не, не зовсім зручно.
І останній інгредієнт, який дуже важливий, це мука. Додаю дві столових ложки муки, хоча ні, краще трохи менше. Думаю, так досить. Важливо не додавати занадто багато муки для того, щоб сирники получилися ніжними і пухкими. Я вирішила додати ще одну порцію творога для того, щоб зробити більшу кількість сирників, тому що я зрозуміла, що це дуже мало, і я знаю, наскільки вони смачні, тому е, хочу зробити ще більше. Я взагалі, коли готую, е, як правило, роблю все на око, тобто не дотримуюсь детальних, чітких інструкцій. Хоча, звичайно, це може бути дуже корисним. І існують багато ситуацій, існувало багато досвідів, де виходило дуже несмачно, тому що я не дотримувалась інструкції. Але також існують досвіди, коли виходило дуже смачно. І загалом я дотримуюся все-таки одного рецепту, який я знайшла на сайті. Я можу, я, напевно, або ось тут, або в посиланні прикріплю так саме, власне, посилання в описанні. Чомусь я путаю ці два слова, як завжди. Але коротко, які інгредієнти потрібні, в яких пропорціях, це п'ятсот грамів творогу, тобто для мене це було дві пачки творогу, три столових ложки муки, три столових ложки цукру, три столових ложки олії, наприклад, соняшникової олії або іншої. До речі, це все легко запам'ятати. Варто лише пам'ятати, що пів кілограма творогу, тобто п'ятсот грам, і потім три столових ложки муки, цукру і олії, і е, трохи ванільного цукру десять грам, або в моєму випадку це вісім грам ванільного цукру. Ну і, звичайно, трошки солі, зовсім мало, щепотку солі. Ось і все. Дуже прості інгредієнти і виходить дуже-дуже смачно. Ось нова сковорідка, яку я придбала і ще ні разу не використовувала, і хочу показати вам деякий трюк. Я зараз додам води.
І тепер вилью. І вона майже зовсім е, суха, тільки з краю трохи можна побачити краплини води, але це дійсно, мені здається, маленьке чудо. І вода виглядає трохи цікаво, бачите, там е, все сухо, там. Це, це здається, як, знаєте, лист, листок е, рослини, деякі листя рослин е, теж мають таку властивість залишатися сухими навіть е, при контакті з водою. Це дуже практично зі е, сковорідкою. Тепер я маю сформувати, власне, сирники, і для цього мені потрібно змочити руки соняшниковою олією або, власне, будь-якою олією, і потім сформувати сирники, які виглядають ось так. Ось такі сирники получились. Я не впевнена, чи вони, можливо, трохи мокрі, занадто мокрі. Я зараз спробую їх, <clears throat> власне, приготувати, засмажити. І якщо вони будуть розпадатися, то тоді я додам трохи більше муки. Ось, протестуємо. Після того, як я розігріла сковорідку, я ставлю а, тепло десь на приблизно на чотири з половиною. Чомусь мій екран, е, екран моєї камери на телефоні дуже е, брудний. О, тепер, тепер краще. Тож подивимося, що з цього вийде. Мені потрібний а, кухонна лопатка. І я маю чекати, поки вони підсмажаться. Можливо, трохи більше полум'я. Хоча насправді ніякого полум'я немає, як ви бачите. Я не знаю, як це називається. Не знаю. У всякому випадку, трохи більше тепла. Мені здається, вони ще не готові. Треба набратись терпіння.
Ось я їх перевернула, і, на мою думку, вони виглядають чудово. Дуже гарний запах. На жаль, я не можу передати запах за допомогою відео, але, повірте мені, пахне дуже солодко і приємно. Цей трохи не вдався, але, як то кажуть, перший млин комом, що означає, перший млин не получається, тобто млинець, а потім е, наступні млинці получаються, так само і з сирниками, напевно. Як я і думала, ось так це виглядає. Цей вийшов доволі таки непогано, має пружність і не розпадається. Цей розпався і цей розпався дуже сильно. Я думаю, це тому, що я додала такий тип муки, такий тип борошна, який не дуже, напевно, гарно додавати, який, напевно, це борошно не пригодне для сирників, і я зараз додаю інший тип борошна, класичне борошно, бо це борошно, здається, або дінкель, або роген по-німецьки, я навіть не знаю, як це по-українськи, <laughs> перепрошую. Тож подивимося, що з цього вийде. Я додала ще півтори ложки звичайного білого борошна і зараз це все перемішаю, знову зроблю е, форму для сирників і знову е, на сковорідку. І подивимося, якщо чи буде якась зміна. Я зараз перемішала, консистенція мені дуже подобається, більше нагадує е, тісто, і я налаштована оптимістично. Я думаю, що на цей раз все получиться. До речі, я згадала нове слово пательня. Я коли говорила слово сковорідка, мені здавалося, що це калька, що це русифіцизм, що це насправді російське слово, яке зробили українським. І тоді мені спало на думку, ем, спало на думку слово пательня. Це зовсім інше слово і звучить зовсім по-іншому. І ем, я намагаюся насправді говорити чисто українські слова, не змішувати з суржиком, з російськими словами, але іноді не завжди виходить. І як один ем, глядач мені рекомендував казати не добро пожалувати, а ласкаво просимо, тому що ласкаво просимо – це більш українська мова. І якщо ти дивишся, привіт, дякую тобі за рекомендацію, за вказівку. Е, якщо ви з України або розумієте добре українську мову, то ви можете завжди мене поправляти в коментарях. Ось.
Поки я балакала, мої сирники почали пригорати, тобто підгорати. Але, як ви бачите, біла мука творить, правда, чудеса. Ці сирники, вони не розпалися і виглядають набагато більш міцними. Та-дам! Ось так вийшло. Мені трохи нагадує квітку. Вони доволі таки дуже добре просмажені. Пательня вийшла, пательня працює дуже добре, я вже перевірила. І я її, до речі, дуже довго вибирала, я дуже задоволена вибором. Це сердечко. І загалом вийшло дуже смачно. Моя орендодавиця теж скуштувала сирники і сказала, що це дуже смачно. Ем, так, і я хочу взяти декілька сирників і завтра е, принести гостинець до моєї мами, так, яка, до речі, теж живе в Німеччині. Ем, ось, і вона сама доволі таки часто готує сирники. Ем, так, і останні хвилини відео хочу записати з букетом цих чудових жовтих троянд. Як ви, можливо, помітили, жовтий – це мій улюблений колір, я обожнюю жовтий. І сьогодні я придбала ці чудові квіти. І так, на цій чудовій жовтій радісній ноті хочу завершити цей міні-кулінарний влог. І е, хочу побажати вам чудового тижня і, е, можливо, у вас буде бажання теж е, приготувати сирники. Якщо це так, я дуже рада. І пишіть в коментарі, чи вони вийшли смачними, чи вам подобаються вони. І якщо є якісь побажання, можливо, ви хочете, щоб я зняла відео про те, як я готую борщ, або про те, як я готую вареники, чи ще щось. Ем, пишіть в коментарях, і це стане моєю мотивацією, тому що я, признатися, не дуже добре готую борщ або вареники, але ем, для вас буду старатись. Ось. Ем, хочу сказати, я вас люблю. Це дуже романтичне відео з трояндами, тому ем, це виняток. Ем, скажу, я вас люблю. <laughs> І е, так, всього самого найкращого. Е, нехай е, удача і м, божественна любов буде завжди з вами. Щасти і до наступного тижня. Бувай!